Вітаю! Сьогодні хотілося б підняти таку тему, як до Бога можна повернутися з будь-якої точки. Як би це не було далеко, здавалося б, з будь-якої точки Бог будь-кого може витягнути і привести його в своє життя з радості і до життя мрії аж навіть. Тобто ми заслуговуємо на це життя, на життя, про яке ми мріємо. І е, Бог може привести в це життя, в життя з любов'ю. І, повторюсь, можна почати з будь-якої точки, з будь-яких обставин, можна почати жити з любов'ю, почати жити з Богом. Це дано кожному, і воно проявляється в тому, щоб додати якісь маленькі елементи в своє життя, які вже будуть про це. Наприклад, додати якісь хобі, які ти знаєш, що ти регулярно займаєшся, і воно тебе радує. Або додати якісь інші активності, читати книжки, які подобаються, комусь що подобається. І треба розуміти саме також, як розкривається це життя мрії. Життя мрії відкривається через щирі бажання душі кожної людини. Тобто любої людини, вона йде в своє життя мрії через свої щирі бажання. І опираючись на ці щирі бажання, людина робить ці перші кроки і йде до цього. І от я завжди кажу про легкість. Так, звичайно, легкість – це той орієнтир, куди нам, але з, враховуючи те, з якого місця деякі люди починають, інколи це про певні перепони, які потрібно просто витримати їх, які потрібно просто витримати, як, наприклад, немає настрою, але ти знаєш, що тобі це е, принесе те благо, яке тобі потім потрібно буде для твоєї майбутньої легкості. Тоді ти просто йдеш в ці етапи свого життя, розуміючи, що за цим всім буде благо. І кожного разу, кожен раз на кожному етапі тримати фокус на любові, на своєму серці, діяти з серця, діяти з розуміння того, що я завжди опираюсь на свої бажання, щирі бажання, які не про обмеження свободи інших, а які просто про реалізацію моїх бажань, які мене радують. Орієнтир тут радість.
Яка не, якби, не при, при, притухає, не притушує радість інших людей. Якщо притушує, то тоді щось тут не так. Ваша радість має світити іншим людям. Це коли і мені радісно, і від мого радісного стану всім радісно навколо. Тоді це чиста радість. Взагалі, поняття чистоти, воно буде теж доречним тримати собі в голові. Що, знаєте, як такий теж частковий критерій. Чисто чи не чисто. <laughs> Якщо не чисто, то просто не йдемо туди, бо це не від Бога. Це таке широке поняття, таке філософське, скажімо так. Але все ж таки його теж доречно тримати. Як, просто як такий, знаєте, маленький критерій, куди мені? От. І який шлях ти обираєш, як, який шлях я обираю, там, чистий чи не чистий, Бі, білий, білий шлях чи не білий, тобто в плані, там, де якісь мутки, чи все чисто, все прозоро, все якби світло, все з Богом. Тут такі моменти, тому на цьому хочу закінчити. Бажаю вам ваше життя мрії, бажаю вам любов, бажаю вам бути в єдності з своїм серцем, в контакті з собою і жити з Богом. Бажаю любові.